Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Причина, чому Фейгін розійшовся з Арестовичем. Ви вже давненько питали, просто я ніяк не дойду. І так, давайте будемо дивитися, яка причина розірвання стосунків, верніше відносин, не знаю, як то назвати, ось між Фейгінем і Арестовичем. Ну, в першу чергу гроші, жадність, амбіційність. І людина стає знов на ті самі граблі. От якось так. А, дивіться, співпраця, да? Ось. Але в першу чергу йдуть гроші, жадність. Жадність, амбіційність, робити кар'єру, а, хтось комусь щось допоміг, і людина не навчилася на своїх а, помилках. Зараз я подивлюся, було це все зі сторони м, Арестовича чи Фейгіна. Арестович і Фейгін. З чиєї сторони це було? Арестович. Ну, Фейгін, він, бачите, а, тут карта така емоційна, довірлива. Ось, медійна карта, можна теж сказати. А ось хитати човен почав Арестович. Йому почав зважувати всі за, всі проти. Це мені не подобається, а я хочу так. Ось, і тут можна сказати, я хочу більше, я хочу ну, менше, навряд чи хтось скаже. Ось, він почав, а, скоріше за все, а, добиватися більшого. Да. Перти, перти. Спочатку намьочками було, а потім пішло це все конкретно. Я пахаю, я работаю. Вот, я профі. От, в мене ще таке слово йде. Ось, і це припинило усі стосунки між цими двома а, хорошими русскими, тому що Арестович, він не є українець, ось, і е, Фейгін тим більше. Ось якось так. Фейгін мене взагалі мало цікавить, але Арестович дуже багато мутить води в Україні. Тому, хто пам'ятає мої на початку війни, найперші, я колись туди ще казала, що Арестовича відсікла для себе ще в чотирнадцятому році, тринадцятому, чотирнадцятому роках, коли почався Майдан. Ось, коли вторглися рашки, ось, рашисти. І ось тоді я бачила його тези. Розумієте, люди добрі, треба вміти розріч... розлічати. Ось. Ну, я знаю, що і до цих пір залишається дуже багато любителів Арестовича. Ось, тому будьте обережні, кого ви слухаєте. Якщо ви мнітільна людина, то краще його не слухати. Якщо вам просто для порівняння, для роботи потрібно, чи ще якось, то це інша справа. Я його не слухаю. От. Взагалі, а що його там слухати? Для мене він не професіонал. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, в першу чергу гроші, амбіції. Ось, а, ну, ось таке. Хотів більше. Він хотів більше грошей, якісь навіть, ви знаєте, що я ще бачу? Можливо, навіть контракта конкретного він хотів. Співпраці. На довгій основі якось, на, на постійній основі. Якось так. Хотів добре закріпитися. Можливо, ще щось в мене, знаєте, ще зараз я подивлюся. Угу. Да, да, він трошечки маніпуля... маніпулю... маніпулював Фейгінем. Але Фейгін такий, що він не дасть маніпулювати. От Фейгін професіонал, це зовсім інше. І так, щось в мене ще зараз прийшло. Да, він різко почав щось міняти, якусь тактику. Да-да-да. Він, ви знаєте, якби в них а, була далі співпраця, то тут, коротше, я так бачу, розійшлися дуже на скандалі. Дуже на скандалі. Тут різкі слова йшли, от, бачите, паж вийшов, лицар вийшло, і десятка, і шестірка, самі мечі, і боротьба. Боротьба за первенство. Тут, можливо, і конкуренція, тут ще щось. Тут дуже, знаєте, такі слова звучали. Я тебе помог, я тебе сделал, я тебе це, я тобі то, а ти мені это, а ти мені должен. Розумієте, якось дуже-дуже різко тут було. Ось якось так. Ось якось так. Дуже різка е, така перепалочка була у них. Дуже хоро. І, до речі, тут е, таке враження, що ого-го, як німці кажуть, е, клапті з них летіли. Гаразд, мої дорогенькі, ну, в принципі, на відстані може, чи можна, чи не можна, не знаю. Але тут дуже неприємні речі звучали, щоб ви розуміли. Дуже неприємні речі. А Арестович вміє різким бути. Ось якось так. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за те, що ви просили мене це зробити. Мені теж це було цікаво. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре.